Хочу показати, як я роблю цей розмитий контур. контур. От, е, я тут використовую ж, е, стебловий шов і французький вузелочок. От, ну тут я стебловим швом не обшиваю, тобто, щоб воно не було графічне, щоб воно не було виділялося. А просто зразу набираю на ніжці французький вузелочок на ніжці. Не зразу вколюю там, де вийшла голка, а подовжено. Ось так. Крім того, роблю цю ніжечку і більшу, і меншу за розміром, щоб так не був неясний кривий контур. Незрозумілий спочатку. Ось то менше, то більше виходить. Ось так і все. І виходить такий розмитий край. Як наче ба, як в димки, да? То як наче бачимо, як наче й ні. Як у космосі. <laughs> Як, як бачимо у космосі. Ось так працюємо. А потім всередині цей елемент заповнюю. Ну, тут ще не знаю, що буде. А тут зірками такими незвичайними. Ось так. Дякую вам за увагу. Буду показувати, що в мене вийшло. На все добре.